Всім привіт, з вами Шлях Господаря. Отримав посилку. Зараз з вами розпакуємо, покажу, що прийшло. Ну, з малюнка і так зрозуміло, що це маска Хамелеон. Мінськ АМЦ 10 тисяч. Маска, кріплення. Ну і руководство по експлуатації. Ну, це ми читати не будемо, це точно. Це щось зігнулося. Думаю, що вирівняється. Ну і сама маска. На вид гарна, з малюнками з якими. Ну, але ж замовляв не із-за малюнків. Єдине, що їх друг від друга там отлічає, це наявність датчиків срабатування. Є там, де два датчики, а є де чотири. В цій чотири, ну, тому і я її замовляв. Тому що коли щось вариш і тут два датчика тільки зверху, якась перешкода, то маска може не спрацювати. А коли вже 4, то якби навіть якщо буде перешкода, то ці датчики <clears throat> будуть працювати. Це перший її плюс. Другий плюс те, зараз покажу ближче. Другий плюс в тому, що в оцих карманчиках тут дві батарейки. І воно відкривається, і батарейки можна замінити. У всіх других, ну як, не у всіх других, а у багатьох масках ці батарейки незйомні. А незйомні батарейки приводять до того, що маска починає глючити. Ось моя стара маска. Це Forte MC 3500. Теж непогана маска. Пропрацювала в мене десь пропрацювала 10 років. Уже в прошлому році потухла. Подивився відео в Ютубі, як можна реанімувати. Розібрав Розобрав, зняв оцю кришку. Там всередині дві батареєчки. Купив такі самі батареєчки, ну але ж вони незмінні, вони стоять на постоянку. Прийшлось відпаювати, припаювати ті нові батарейки, але ж до батарейок теж паятись погано. Ну, припаяв, з горем пополам припаяв. Прошлий сезон відпрацювала вона в мене. Кровать робив саморобну, ще там якісь саморобки робив, працювала вроді нормально. Але ж уже цією весною достав, вона не включається, то не затіняє. Поїхав, знову купив дві батарейки, знову поміняв. Ну, але щось вона почала через раз включатися, не знаю. І батарейки наче непогані брав, дорогі. Ну, мабуть, їй вже пройшов срок експлуатації. 10 років вона мені працювала вірою і правдою. Давай моніторити інтернет, <clears throat> що краще замовити. Ну, не знаю, в очі впала оця з чотирма датчиками і змінними батарейками. Працювати ще не пробував, тільки отримав. Ну, але ж думаю, що буде працювати. Ще є кнопка тест при отриманні на почті. Можна перевірити, працює, не працює. Я достав, нажав тест, затемняє, все нормально. І є, ну я думаю, що цей переключатель він не пригодиться. Це працювати болгаркою без затемнення і працювати сваркою. Я думаю, що воно ні до чого. Болгаркою я працюю в очках. Ну що, друзі, спробую варити. Поїду ось до мами в Чернігов, варити ворота буду. Ну і там в тому відео буду знімати, розкажу вам свої відгуки, як вона працює, чи потрібно її купляти, чи не потрібно. Тобто скажу <clears throat> свої відчуття, чи зайшла ця маска, чи не зайшла мені. Ну, ось так виглядає з кріпленням для голови. Кріплення таке непогане, краще, ніж на цій моїй. Тут ззаді така м'якенька прорезинена під голову.
Ось таке, друзі, кріплення. Оця штука удобна така. В тій нема масці такого для потилиці. Ну, а спереді там теж таке. Ця м'якушка, вона розлізеться, звісно, з часом. Ну, але ж поки нове буде служити. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім вам дякую, всім нам миру, здоров'я. До побачення, до нових зустрічей.